Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео ми з вами підемо. Так, ми зачистили минуле відео ту от печеру киплячої річки, і ми якраз йшли тут від тої благодаті по ущелині, дійшли до печери. Тепер ми підемо далі по ущелині. Вона от сюди-сюди аж тягнеться, і тут ми дійдемо аж до форта, який, напевно, його і зачистимо сьогодні. Давайте йдемо досліджувати і дивитися, що нас чекає попереду. Виходимо. Так, тут ми знаємо, що нас чекав той охоронець. Так, туди наліво ми вже не йдемо, там були. Йдемо от сюди, зіскакуємо і розбираємося от з тими чуваками. Ой, блін, так, не встиг я помахати своїм мечем. Так, тепер встиг. І трошки мене пошматували. Але то не страшно. Так, забираємо, що у нас тут. Так, дивимося. Так, що у нас тут є цікавого? Так, так, так. Ну тут каміння кругом. Каміння, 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 каміння. І знов знаходимо череп. І знов тут випадає дуже багато тих трупіків. Розбираємося з ними. Так, де вони ще? Ще їх тут купа ходить. Так, і ще один. Все. З ними розібралися. Тепер давайте підбирати, що тут. Вон тут, до речі, ще олень бігає. Я, правда, не знаю, що він тут забув. Так, як він ще не згорів, тому що тут багато тих є гейзерів з вогнем. Підпалитися. Вон тут ще один олень бігає. Дивно. Ей, щось нам з них зараз нічого не випадає. Так, забираємо, забираємо камені вулканічні. Так, і тут ми знаходимо з вами ще лут. Так, що у нас тут за лут? Ну, зелень три штуки просто. Так, тут у нас ще камінь. Так, так. Ущелина. Так, тут знов йдемо обережно, щоб нас не підпалило. Так, кудою там краще нам обійти?
Так. Ті вогняні гейзери, вони можуть так підпалити непогано. Так, тут у нас нічого. Тут ще каміння. І тут якісь гриби навіть ростуть. Так, тут у нас ще каміння. Пробігаємо мимо. Так, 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 так. Дивимося, що у нас на тій стороні. На тій знов каміння. Так. Стоп. Так, щоб нас, вон, бачу, там лут, але там, вон, бачу, ще й якраз вогонь горить. Так, давайте швиденько забираємо, о, і тікаємо. Вон, печінку знайшли. Так, тут у нас нічого не пропустили. Ага, пропустили, тут ще вон каміння є. Так, хай буде. Так, тут чекаємо, хай той гейзер випорожниться і ми проскочимо. Йдемо далі. Так, що у нас далі? О, а далі ми нарешті вийшли вже з того в ущелини вийшли. Забираємо ще тут. Ну, каміння ми вже, гадаю, набрали повну. Але вже якщо вже шукаємо все підряд, то вже й дивимося, то підбираємо. По крайній мірі, завжди його можна продати. Так, і знаходимо, бачу, тут ще один лут. Ще один. От руна шоста. Отут, бачите, кому треба. Ну, її пропустити важко, якщо йти по тій ущелині. Тому, гадаю, то не страшно. Чекайте, тут. Так, що у нас? Так, там бачу, благодать є. Тут ще гриби ростуть. Тут знову купа каміння. Так, є у нас. Що, запалимо благодать, давайте. Давайте запалимо, давайте, може, відпочинемо собі спокійно. І підемо далі зачищати і досліджувати той от форт і все, що є навколо нього. Так, ідемо, давайте, може, спочатку тут можна залізти. Не йдемо прямо, йдемо кругами.
Так, йдемо, може, сюди якось можна залізти. О. Бо там оті, бачу, колісниці. Вон їздять, там нас чекають, а ми давайте вон тут, правда. Давайте ми. Але ще тут підберемо, лут є. Так, грибів п'ять. Ну і давайте вже тут магію будемо застосовувати. Вон починаються вогняні ті вороги. Раз. Розбираємося. Так, дивимося, сюди далі йде. О, тут бачу, войнушка йде, солдати з тими вогняними монахами. Давайте з ними також швиденько розберемося. О, забираємо. Тут щось випало. Так, якщо вони тут от охороняли, вони тут, бач, як бачимо, є пульсуючий лист. Отут, от. Поза ними захований за то каміння. Так. Якщо тут піти так далі, ми забираємо каміння. І далі ми тут, якщо вийдемо сюди, побачимо тут озеро з лави. І тут має бути великий якийсь бос. Але я гадаю, ми напевно підемо сюди наступного разу, а зараз все-таки йдемо з тим фортом розберемося. Він нам зараз більше по дорозі потрібен. Так, чекаємо, коли та штука проїде. Можемо почекати, коли вона проїде, щоб ззаді вбити спокійно його ззаді отого наїзника. О, так набагато простіше. От, ще нам щось випало. Забираємо. Вон там ще один є. Правда, їх і так не, не важко вбивати. Головне пробігти навколо нього і ззаді його пульнути. Ну, давай, їдь сюди. Давайте пробіжимо навколо нього. Ай! Вон. Бачите, він проїжджає і ззаді його просто раз, два. Ай! Не встигли другий раз. Треба просто пробігти. Ну, так, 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 так. О. Все. З, з ними то саме теж простіший спосіб. Забираємо, що випало.
Так. Забираємо тут. Що ми тут ще бачимо? Так. О. Тут там ще один. Там когось палить. Тут он сидять їх багато знов. І дивимося. Так, знаходимо отут тліючі метелики. Купу. І у нас, ну, давайте вже розберемося із тими. Вони, бачите, нас якраз спереду чекали дуже. Так, як ми можемо його обійти? Чи він... Он, давайте, може, ми його так. Ай, не встигли. Е, те, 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 ай, пробігаємо. Все. І з тим ми розібралися. До речі, тут у нас ми тут щось пропускали, так? Ми тут не проходили. Ні, то ні. Йдемо далі. То каміння щось нам з тої колісниці випало. Вон тут ще один стоїть. Також з ним розбираємося. До речі, ми пішли не тим шляхом, нам треба було обійти. Давайте підемо, обійдемо той форт кругом. Так буде краще. Отут є прохід. До речі, зараз глянемо, що у нас тут ще є. Так, он бачимо ту озеро лавове. Так, туди ми підемо пізніше. Йдемо навкруги. От, бачите, тут за фортом вони, як завжди, заховали. Тут священні бутони, чотири штуки, от ззаді. І йдемо далі. Тут можемо поскакати. І виходимо на цю сторону. А на цю сторону вон зустрічаємо ще одного. Розбираємося з ним. І бачимо там ще. Так.
Ну. О. І розбираємося з ними. Нам навіть тут дещо випало. Так, тут є ще каміння. От, до речі, а ще тут каміння, так. От вхід головний в ту фортецю. Але ми ще до неї не підемо. Та як ми ще не все тут пробігали. Нам ще треба... Отак, тут он, ось скільки того каміння тут. Нам ще треба от ту сторону піти. Бачите, де якийсь невеликий цвинтар. Давайте йдемо ще сюди. Тут, до речі, можна подивитися, що у нас тут цікавого. Може, ще щось є. Так, отут, до речі, прохід якийсь. Тут ще каміння. Ага, тут можна отак от з цією стороною так було обійти. Ясно, будемо знати, щоб напряму можна було зліва, можна було справа. Так, йдемо сюди. Так, тут ще якісь гриби ростуть. І бачимо тих медуз. Можемо їх чіпати, можемо не чіпати, але якщо ми їх побиваємо, є шанс, що нам з них випаде конвалія якась там. Тому можемо їх і познищувати. Так, <clears throat> поки не випадає щось, я не бачу нічого. О. Ні, не везе. Так, забираємо. Тут, бачите, за деревом ключ заховали. Бачите, то знов в самому кутку. Так, все, ні? Чи ще когось ми пропустили? Ніби все. Всіх вбили, все зачистили тут навкруги. І нам залишається йти тільки в замок. До боса. Там, до речі, бос зразу при вході буде. Так, дивимося, ще нічого не бачу. Давайте тоді полікуємося. Правда, то той бос не страшний. Той бос, я думаю, більше страшний, якщо йти на ранніх стадіях. І якщо ближній бій, бо він вогняним буде так гатити. Але ми, нам воно, та я навіть не знаю, чи нам навіть флягу чи то пити, чи не пити. Ну, давайте вип'ємо просто. І давайте, може, ще лапку з'їмо, щоб зразу. Бо ми, я думаю, його і близько не будемо підпускати. От, ну давай, бачите, він, хай подивимося, що він може робити. Бачите?
Він отакі вогняні штуки кидає. Все, бачите, з ним дуже легко. Якщо до нього не підходити здалеку, то проблем взагалі немає. І з нього випадає отакий от адський посох прелата. То прелат був такий. Дивимося, що тут така за зброя потужна. Його вогняна. От. Треба так. А ні, вона навіть не вогняна, вона має тільки фізичний урон. А що ж воно так вогнем? Але тут сил треба сорок п'ять і спритність вісім. Сил треба дофіга. Так, як нове. Ого, його сильні атаки можуть підкидувати ворогів в повітря. Навик є ривок прелата. М, така от прикольна. Але нам сорок п'ять сил, ми сили так не прокачували. Тому використати його буде важко. Так, ну і що, йдемо, дивимося далі, що тут в фортеці є. З босом ніби розібралися. Тут у нас, о, є рецепти оружейника сім. Дивимося, що то у нас взагалі таке. Де та кни-, книжки у нас? Так, сім, сім. От. Воно що нас додає? Який вогняний горщик великанського вогню, пламені. М-м, я навіть не знаю, що тут, де тому, який то горщик такий велика. Ого, отакий от горщик. Та нас вогняних тих горщиків вже. У нас є горщик рижої гриви великанської, такий просто вогняний горщик. Ну, хай буде. Ми також ними чомусь не користуємося тим всім. Тут стільки всього, стільки варіантів можна всім користуватися, насправді користуємося тільки так, дечим. Дивимося. Тут у нас ще он золота руна восьма зверху захована. І спляче яйце три штуки. Так, дивимося, так. І тут є ще один секрет. Так, треба знайти тут десь ще має примара сидіти. Я не пам'ятаю де. І там біля нього має лут бути. Та примара десь тут ховається. Я. Ой, так, а де? Я щось забув. А, вон, бачите, на тій стороні. Ай, блін. Не побачив. Так, стоп, куди я... А, от він. Та примара. Так, а як тут заскочити?
О, заскочили. І давайте забираємо. Забираємо, маємо тут амулет, він охороняє з вогняним скорпіоном. Той амулет, от він. Підсилює атаки вогнем, але знижує супротив урону. От такий от маємо. Ну і тут от ще примара нам хоче сказати. Він клянеться, що він виживе. І вже зовсім скоро повернеться в вулканічну садибу. От так от він тут ховається. Все. Тут ми з вами все дослідили, все зачистили. І, певно, будемо завершувати на наступне відео. Скоріше всього, ми вже звідси підемо, проскочимо сюди до великого боза. Тут магмовий має змій, здається, бути. І тут ми ще попадемо до халупи. Буде, буде локація невелика. І, напевно, підемо так. А на сьогодні, певно, будемо завершувати. Всім гарного дня, дякую і до зустрічі.